Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і сьогодні незвична серія, тому що 3900 баланс, і я буду йти тільки олином, а саме відкривати кейс якби на весь балік і дивитись, що буде падати. Ну, також я можу теоретично, типу, відкривати 5, яка тут сума буде. Головне, щоб на весь баланс було. Так, пропоную починати, але спочатку, поки ми не почали, відкриваю кейс, який дається по промокоду atomf88. Але, ну, не 5 штучок, одна штучка за депозит від 600 джипоінтів. І звідси, в принципі, щось та й може випасти цікаве. Ну, як пощастить, звісна річ. Я йду в контракт, ось так робимо пам-пам-пам, і медіум складність дає 1200, баланс 4600. На 4600 я можу відкрити, наприклад, ось так, скоріш за все, чи 849. Є щось ще дорожче? Я сумніваюся, що є. Ну, мабуть, оце. Мабуть, оце я відкрию. 5 штучок, полетіли. Вак, кейсик. Почекай. Ой, почекай. <laughs> Покажи, що ти можеш прям видати смачно. Але 400. Ладно, 4500 є. Можна відкрити, спробувати ще раз вак кейси. 4200, витрачаю. І сподіваюся, ця тактика з олинами мене сильно прям не збриє, тому що буде печально. Ну, хоча от вже 4500, це якби окупом можна вважати. Ну, окей, nice. Так, що можна відкрити ще? Можна відкрити теоретично отак 3 штучки. Це буде all-in, ну, я вважаю. І 8... Ой, зловити 3 прям не окупи, не окупних. 2500 в мене є, окей, платіновий кейс. Можливо, мене врятує і виде... Ну, це косар. А, це 206... Зрозумів, тоді йдемо сюди. І сподіваюся, серія не закінчиться за 3 секунди, тому що треба якось... Будь ласка, можна гарна якість? Косар 700, серйозно? Окей, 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 почекайте, а...
Просто я думаю, був колись кейс, по-моєму, якось Save Please чи якось так. Ну, коротше, його прибрали, я так розумію, да? Бо його нема в тій вкладці, в якій він повинен бути. Я не розумію, що сьогодні відбувається. Ну, от що це? Ну, хоча 1800 це окуп, ладно. 2К, 2 UFO, 2 UFO, олинчик, так сказати. І дивимось, що мені випаде. Оце гарно, і це окуп навіть 2500 у мене залишається. Можна відкрити 5 кейсів по 500, тільки от яких от. Можна Solar Safari, можна. Ага, можна кебаб. Давайте кебаб відкриємо. Дуже рідко я цей кейс взагалі чіпаю, але можливо і дарма, тому що касар є. А берете скільки? 430, ну, 2600 якби окуп. Окей. 2600 продаємо, 2700 в мене є. І цей 2800 коштує, окей. Буду мати на увазі. Можна відкрити, якщо це 500, то треба десь 555 дайвер кейс. Теж трошки не вистачає. Є десь за 520. А, оце є 509. Полетіли. 2545, хайп кейсик. Let's go, будь ласка, окупи. Просто ні, тут 0 окупу, да, буде? Ну, хоча 700, і це за 700. Нема. Нема цього за 700, те, що я хотів. Але можемо зробити, мабуть, ось так. 2245, так і робимо. Історичний кейсик, давай. Покажи, ну, що ти дійсно можеш прям гарно видати. Ну, якщо це за 800 теж. Ну, окей, 2400 це якби окуп. 2600. Пропоную тоді Solar Safari 5 штучок тепер. Отаким от 620. Nice, 1200. Хтось там ніж метелик ловить. Клас, 2600. 2773. Окей. Матиму на увазі. Є щось? Нема. Якщо я спробую відкрити на максимум. Це 2300. Ну, давайте 2300. Давайте 2300. Вторгнення інопланетян. І оце окуп має бути. Nice, 2600. Окей, 3К є. Пропоную або нічний даст, або, як я і хотів, дайвера 5 штучок. Чи не дайвера? Треба подумати. Треба гарно подумати. Є кейс пікнік, який називається, чи його прибрали? Його, походу, прибрали. Ну ладно, тоді нічний даст, 3000 джепоінтів, так сказати, all-in. І я хочу аквамарин. О, це дуже файно, це дуже гарно. Ну, <laughs> просто 3К. Ладно, я думав, це більш дорого буде коштувати. Ну да ладно. Два космічних деф'юзи.
В принципі, чом би і ні. І Deagle. Deagle. Окей, 3900. 4К тепер є. А, я ж хотів відкривати фронтмена. Ну, вже тоді це буде не дуже all-in ом, можна вважати. Тому відкриваю main prize і справ. Почекайте, це може і 7, і 5 коштує. Це 4, це 4300. 4400. Так, і по ідеї, якщо ми так візьмемо, то мені треба кейси по скільки? Ну, не по 500, ну, не по 999, а підійде те, з чого ми починали. VAC кейси, 5 штучок. Полетіли, 2245. Будь ласка, ну ви ж можете. Я знаю, що вони можуть окупити. Окей. Ну не так. Можна 2К? 3, 3, 3, 500. Ладно, 3700 є. Можна тоді що зробити? Дайвера. А, ні, дайвер то занадто. Ну, мало. Dark Drop. Так, Dark Drop трошки не вистачає. 777, значить. А є. Почекайте, а скільки? Це 800, так коштує? Так, це 800, значить, не підходить. Окей. Окей. Тоді в такому разі треба відкривати нічний Даст. Хоча це і не буде якби all-in ом, бо 700, ну, дорожчий кейс я просто не знайду. Будь ласка, за 2700, да, давай за 2700 і розійдемось на цьому. 4 навіть, nice. 5, 5100, 5100, і це означає те, що 5 штучок Hit Registration прямо зараз летить. 700, окей, о, а. Ну, М-ка має норм, М-ка 2700, 5600. І тоді я знаю, який кейс я буду відкривати. Red Case. Він мене скільки разів вже не окупив, от коли я його відкривав отак от поміж серії. Ну, це теж не окуп. Це, боже, це 2400. Це просто мем, це реально мем. 555, зате можна відкрити 5 кейсів дайвера. Ну, давай. Покажи 608 окуп, все інше, а все інше. Ох, як би це прокоментувати? Дуже все печально. Ну, і головне, щоб я сьогодні зміг відкрити отой безкоштовний кейсик. А можна за 2К? Ні? За 2К. Nice, за 2К. Оцей кейсик елітний, прямо зараз дає мені 4000. Я вже подумав, Lightning Strike зараз як закотиться, ну це було б занадто. Це було б занадто жорстко. А якщо я SpongeBob 5 штук, ну це, мабуть, дуже безглуздо, тому. Ну давайте спробуємо. 5 штучок SpongeBob, скоріш за все, тут буде прям жорсткий мінус.
Авік, ну да, нічого окупного, абсолютно. Ну, тільки оце 9. А, вибачаюсь, 1000, ну, 1002. 4К, 4К, це означає, що ні. Я не буду відкривати головний приз гри кальмарів, я просто виберу ось це. Де? Дев'ятка! От я не вірю, що <laughs> якщо б я відкрив гру в кальмара, мені, ну, типу, випало 9700. Це дуже жорстко. Так. Є 9700, і треба робити all-in. А це означає що? Це означає те, що мені треба відкривати. Почекайте, якщо 13, а отак, 7. Ну ладно, тоді треба 4 вісьмірки просто так робити. 4 вісьмірочки, якщо окупає, ми відкриваємо просто кейсик за десяточку. І, будь ласка, ну, Emerald Quartz, я не впевнений, що це дорого. Це 18? Я не розраховував, що ця тактика спрацює так гарно. І що мені робити? Це треба робити, знаєте як? Це треба робити ось так. Де? Ось. Кейс з рукавицями полетіли. Давай, будь ласка, просто, просто видай щось. Ні, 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 ну куди? Ну які бронзові? 13, ладно, 13К, 14 є, ну це, мабуть, буде дуже безглуздо. А, це не вистачить, той теж. Якийсь за 2500, в принципі. Але це агенти, це, ну, дуже небезпечна штука буде. Давайте, давайте. 12400. Я дуже сподіваюся, що. Nice 2500, nice 3. А, ще щось? 2700, 4. 16к. Обережненько, просто так обережненько. 18к, і я зможу знов відкрити кейс з рукавицями. Полетіли, будь ласка. Друга спроба. Просто друга спроба за цю серію відкрити. Ні, тільки не це ж. Ні, ну куди? За 13? Ладно, хоча б гірші не випали ще якості, бо я був би трошки в шоці. Пропоную Black and White просто так відкрити. Ладно, фастом не буду. Тому що це занадто, якби фастом такі кейси. Ну, це 4К. Це 4К, це просто. А, ну 7. Хоча б 7, ну все одно таке собі. Ладно, ще раз. Я дуже сподіваюся, що зараз мені випаде вулкан, Принстрім. Це погано, це дуже погано. Це 3700. Будь ласка. Які. Ні, 1800, ні. Ну в мене. Ну, мене просто зрадив кейс з рукавицями. Давайте будемо, ну, називати речі своїми іменами. Мене просто зрадив цей кейс. І все. Ну, два рази поспіль дати рукавиці ось ці дуже дешеві. Можна за 4К, будь ласка. Ну, 2700, та ж сума. А, ну не та ж сума. А, почекайте, може і та.
Дві. Ні. Ні, ні, ні. 2700. І це 2700, це означає, що 5 дайверів летять у нас ось таким чином. І, ну, можна прям жорстко мене окупити якось. Косарь, ладно, косарь є, ну все інше фігня. 2300. Я не буду коментувати. Ну, це прям. Навіть тут ніж не випадає. Це дуже печально, це дуже <laughs> печально новини. 1500. Ну які. От ніж мені, да, не треба. Ну, не треба, да, мені ніж. Це 500, 600. І походу, ну да, це. Ну ладно, хоча б якісь сюжетні якби повороти були сьогодні, тому не так нудно вийшло. І 796. А! А, ну ні, не дарма, я думав. Уфо. Уфошка. Ну це, ну ти ж міг, ну ти ж міг. Ну все, походу. Ну це. Ой, це такий тільт. Ладно, сподіваюсь, тільки нормально. А сподіваюсь, що в наступній серії пощастить більше і випаде щось покраще. Ну які 560? Ну ти серйозно? Це за 2К може. Косарь 100, nice. Так, уфо не буде. Це, мабуть, цей кейс натякає на те, що треба. Угу. Ну, 837, ладно, 837 це 984 в мене виходить. Давайте. Вак, кейсик, пам. О, це непогано. А, зрозумів. Це погано. <laughs> Black Hole. 387 ще раз. Це погано. 310 ще раз. Ну, це вже більш-менш 745. Вторгнення. За косарь? За косарь. І, ну, давай, Hit Registration 999, це погано. А, ну 900, ладно, ладно. Нормально. А, ну це 900. І. Ну, почекайте. А, косарь 600. Я думав, вона тисячі 3 коштує. Ну, почекайте, може, я і зможу сьогодні ще камбекнути, але шанс цього, ви самі розумієте, невеликий, але є. 999 hit. Ну, Принтстрім міг. Ладно, ще раз. Це скільки? Це 500, зрозумів. Ну, да. Да. Це що таке? Це 305. Ще раз. Це теж 305. Ще разочок. Це ще гірше, мабуть. Це, та, це 209 і о, 218. Ну, тоді на цьому все. Тільки якщо випаде зараз на кейс за 2800, тільки в такому разі, якби ми можемо продовжити. Ось таким чином, 6% шанс і. Ні, на жаль, нова емочка не випадає і не дає мені можливість камбекнути. Все, з вами був Атом. На сьогодні все. До нових зустрічей.